Автобус для здійснення пасажирських перевезень щойно надійшов до міста. Його подарували німецькі друзі у рамках укладеної угоди про партнерство та співробітництво між містами Монтабаур та Тростянець.
Дякуємо за дружню допомогу. Дуже зручний автобус, приємне враження. Всього найкращого.
Дуже, да, дуже автобус хороший, комфортний, дуже приятний, гарно їхати.
Дякуємо людям, які залишилися небайдужими до нашого міста, яке було зруйноване через війну.
Дуже комфортно, дуже добре. Дякую, що є підтримка від наших партнерів зарубіжних. Дякуємо, що є люди, які можуть нам предоставити у наше таке незручне становище, незручне нашу війну і допомагають нам. Дякуємо.
Дякую за такий зручний автобус. Він зручний, він світлий. Також таких автобусів нам на місто дуже потрібно багато, комфортабельний і приємно. Так що дякую спонсорам.
Дуже, дуже сподобалось, клас, дуже комфортабельний, зручний, світлий, удобний, є і ручки, ну це красота неописуема. Аби побільше нам таких, щоб ще й на села пустили.
Дякуємо, ще раз дякуємо, що вони нам допомагають, що вони нам такі блага роблять.
Всі удивлені.
Ось дивіться, скільки народу йде. Оце ось тут.
Дуже дякуємо, що є в нас такий автобус. Боже, щоб так завжди було, щоб такі автобуси на Радомлю ходили.
Дякуємо і їм дякуємо, і Бобі дякуємо. Тому що це ж Вова все це організував. Дуже зручно, дуже зручно, дуже хорошо, спасибо.
Велике превелике дякуємо. Дуже зручно, дуже хорошо.
Співпраця між містами в межах цієї угоди буде здійснюватися в економічній, культурній, освітній, соціальній та туристичній сферах.
В рамках робочої зустрічі мера Юрієм Бовою з бургомістром Габріелою Віланд, це місто Монтебаур Федеративної Республіки Німеччина, було підписано угоду про співпрацю в економічній, культурній, освітній, туристичній сфері. І вже сьогодні до нашого міста, міста Монтебаур, передало таку важливу допомогу. Це автобус МАН, який буде здійснювати пасажирські перевезення по нашому місту.
Німеччина дуже активно допомагає Україні у її відновленню, і сьогодні це є прикладом відновлення саме таких міст, як місто Тростянець, яке було в окупації протягом 30 днів, зруйнована інфраструктура, пошкоджені транспортні засоби. І саме ми хочемо подякувати мешканцям міста Монтебаур, бургомістру цього міста за таку важливу допомогу для нашого міста від усієї нашої Тростянецької громади.
Усі користувачі громадського транспорту, міська влада та жителі громади щиро вдячні німецькому місту Монтабаур за наданий надзвичайно важливий подарунок. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.